Черговий камінь в город тих, хто полюбляє займатися підбором запчастин по зовнішньому вигляду або по окремих розмірах. Ви завжди наїбете себе тільки, не вважайте, що ви розумніші виробника техніки. Я настійно рекомендую завжди користуватися каталогом цього самого виробника. Пояснюю на живому сьогоднішньому прикладі. Ось вам колодки на трішечки старіші моделі. Ну, двадцять другого року, наприклад, C F Moto, це оригінал. А ось на трішечки новіші, двадцять чотири плюс моделі. І подивіться, при тих самих довжині висоті колодки, вони абсолютно ідентичні по висоті, по довжині, все ідентично. Але по товщині це кардинально дві різних колодки. Оця майже в півтора раза товстіша оцієї. І ви ніколи її не засунете в супорт невідповідний. Тому оцей підбор не має сенсу по висоті, довжині. Це не працює. Завжди, друзі, треба користуватися каталогом.